Так ранком ми проснулися. Оце такі осколки по двору, на городі кругом. Оце таке нам сьогодні прилетіло з утра. Побудили нас в 5 часов утра.
Світлана Юрина – жителька Полісся. Її село обстрілюють вже не вперше.
Це вже третій раз нас так обстрілюють. Перший раз весною у нас на городу там прилетіло. Ну, хата, слава Богу, побила там з тої сторони трохи дирками, ну нічого, слава Богу, повиживали. Тоді літом якось у це в началі, і сьогодні ось і знову нам прилетіло. І що ми кому зробили?
В будинку сусідки Світлани Наталії Щербак вибило вікна.
Повыбивала шибки, окна. Ну, сам и жив. Там, наверное, крыша пошкоджена, но туда же ніхто не залазив на кришу, бо все ж воно от такою, это, страшні вибухи були. Три сильні взриви були.
Родинний будинок Тетяни Іваницької через обстріл згорів повністю.
Це подвір'я моєї матері. Тут ми виросли. Тут була наша гарна хатинка. Тут ми сюди з'їжджалися сім'єю великою, у нас четверо в неї було. І збирались тут святкувати нашу перемогу. Але не судилося. Сьогодні вранці 5:30 мені подзвонили, сказали, що горить наша хата.
Тетяна каже, будинок належав її брату, якого на момент обстрілу не було вдома. В пожежі згоріло все, що було у будинку. Напередодні, стверджує жінка, місцеві бачили дрони над селом.
Вчора ввечері літали дрони, як вони говорять, це розвідувальні дрони. А сьогодні вранці вже пішов обстріл.
Як розповідає староста села Анатолій Пошенко, обстріл стався близько п'ятої ранку. Росіяни били з градів, загиблих і травмованих немає.
Пошкоджено було два будинки, які повністю згоріли, і десь пошкоджено більше 10 житлових будинків. Повилітали стекла, стекло, от, є руйнація приміщення.
Через обстріл пошкодило високовольтну лінію. Село залишилось без електрики, каже староста. Зараз ремонтні бригади працюють, щоб її відновити. Далі у селі проведуть до обстеження будинків, щоб компенсувати людям збитки.
Ми зараз працюємо над цим питанням, договорилися із фондами. Завтра привезуть матеріал.
Олександра Мілашевська, Валерій Циркун, Суспільне новини Чернігів.